Без права власності на житло та з постійним страхом виселення живуть мешканці двоповерхового будинку на проспекті Свободи. тридцять років тому двадцятьом сім'ям працівників цегельного заводу виділили тут малосімейки. На початку двохтисячних завод збанкрутував і будівлю продали у приватні руки. Відтоді люди приватизувати свої помешкання не можуть. Більшість залишились проживати в будинку взагалі без прописки, бо працівникам заводу обіцяли інші квартири, а від цього помешкання попросили відмовитися.
Не прописані, бо ми написали отказ від малосімейки. Нас заставили, нам сказала, ультиматум такий, комендантша поставила нам, і директор заводу є з ким, щоб ми писали отказ.
На...
Будинок в аварійному стані, штукатурка валиться, дах протікає та постійні проблеми з каналізацією. Усі ці негаразди мешканці змушені вирішувати за власний рахунок, бо дім не є на балансі у міста, відповідно комунальники його не обслуговують.
Ремонтувати треба постійно, тому що труби на воду старі, будинок низько стоїть у землі фактично вже. І він, ну, він десь, десь воно, якщо дощ падає, воно тут збирається вода. Ми наскільки можемо, настільки робимо, але це все кошти. І кошти не маленькі.
Отримати субсидію чи створити О С Б Б мешканці теж не можуть. Хоча більшість жителів тут саме пенсіонери, яким потрібні пільги, а сплачують за комунальні послуги більше, ніж у звичайних гуртожитках, бо продали помешкання як адміністративну будівлю, тому й ціни на комуналку вищі.
Ми хотіли би ремонт робити, але не можемо зробити, тому що не знаємо. Ми зробимо ремонт, а цей, цей хазяїн, який купив наш дом, може прийти і казати, це мій дом, і наш вигнати з міліцією. Тому що ми, ми як, у страху.
Місцеві жителі кілька разів навіть подавали на власника до суду, бо вважають, що гуртожиток продали незаконно. Переконані, після банкрутства заводу будівля мала перейти у комунальну власність міста, але суд вирішив інакше.
Ми зверталися до власника із пропозицією, щоб він розглянув можливість повернення будівлі гуртожитку за, за ті кошти, за які він придбав офіційно цей гуртожиток. І мешканці погоджувалися оплатити е, ті невеликі кошти, але ну, ніхто не має права заставити власника.
Гуртожиток у дві тисячі четвертому році був проданий всього за сто тридцять тисяч гривень. Це у рази менше його реальної вартості. Прокуратура навіть порушила кримінальну справу за фактом зловживання колишнім директором заводу службовим становищем під час продажу гуртожитку. Проте невдовзі справу закрили. У подібній ситуації в Ужгороді знаходиться ще шість гуртожитків. Їхні мешканці сподіваються на допомогу міста, бо фактично більшість таких об'єктів мали б переходити у комунальну власність. І місцева влада мала б бути зацікавлена їх відстояти.